Як ся маєте, панство? З вами, як завжди, на зв'язку твій улюблений, неймовірний BRNDK games. Сьогодні я покажу тобі гру, яка підходить для тих, хто то любить побігати, але йому впадло вставати з ліжка і легше взяти телефончик та розім'яти свої крихітні, а можливо і не дуже крихітні пальчики. Досить затягувати, це гра WildRunners, і тут ми граємо за притрушених та доволі страшненьких тварин, які влаштували шалені перегони та емчать на випередки один проти одного. Обрати можна одного з дванадцяти бігунів, ви вони кріпові, але що вже проробиш? У кожного з них є навіть свої характеристики, але показників всього три – це швидкість бігу, захист або супротив та щось типу атаки. Також кожна тварина має свої розміри, хоча тут автоприціл і напевно воно жодним чином не впливає, а ще, як мені здалось, різні тварини по-різному стрибають, хтось вище, інші далі, але в характеристиках цього не вказано, можливо, мені лише здалося. Кожен з персонажів, само собою, прокачується, сама прокачка відбувається за рахунок карточок, назбирав двадцять карточок одного персонажа, будь ласка, можеш його відкрити або прокачати, залежно, що тобі потрібно. Далі у нас йде колода так званих бустів. Всього можна зібрати п'ять предметів для забігу, які можуть випасти тобі із коробки, які розташовані на трасі, як в Креш, хто з олдів пам'ятає таку гру. Отже, ці бусти діляться на умовні два типи, атакуючі та захисні, а саме, сніжки, капкани, нітро, щит, магніти, динаміти, каміння і ще трішки інших. Всі вони мають також свої характеристики та, звісно ж, прокачуються, за принципом, як і персонажі. Карти не дуже складні, але цікаві, є різні перешкоди, можна і попригати, і ухилятись від колючок, декілька шляхів, коротше зроблено весело. А, забув сказати, ігровий пропуск також присутній, але він максимально пустий, тому можна і без нього, дивися десять хвилин рекламу і половина персонажів вже відкрита. В самому забігу приймає участь шість персонажів, і це все, звісно, онлайн, і він тут доволі активний, жодного разу не довелось чекати, щоб набралася паті. Я не скажу, що я сильний бігун, але в топ три прибігав постійно, та ні, звичайно, я топовий гравець, тому і перемагаю завжди. Коротше, гра весела і можна в неї побігати, а рекламу дивися тільки тоді, коли сам захочеш. Спасибі за перегляд, став свій неймовірний лайк, пиши коментар, підписуйся на канал, а якщо є лишні гривники, то закинь донат. З вами був Бурундук, пока-пока.